Третій ресурс, який в нас є, пов'язаний з тим, що в психології називається таким модним словом вітальність. Ну, це такі енергетичні ресурси в самому собі, тобто відчуття задоволення, радості від життя, частково пов'язані з тілесними функціями, частково ті, що виходять за їхні межі. Вітальність – це насамперед життєва енергія. Вітальність у психотерапії ще називають енергією лібідо або енергією еросу. Як ще зазначав Зігмунд Фрейд, у людини тече дві енергії. То енергія життя і енергія смерті. Ну, там лібідо і мортідо, ерос і танатос. Відповідно, якщо я не відчуваю в собі цих ресурсів вітальності, то виникає такий великий ризик некрофілічної орієнтації, тобто внутрішнього омертвіння, що обов'язково і зовні невдовзі проявиться, там очі перестають світитися передусім. Там неспроста ще давні казали, очі – дзеркало душі. Ну, потім і фізично почнеться таке згасання, ну, це такий шлях. Це ж ще один із внутрішніх конфліктів людини, ну, звісно, людини, яка сприймає складність свого внутрішнього світу, там, як прагненню до життя перемогти тягу до смерті. Я не в буквальному сенсі слова, скоріше йдеться про такий мертвий характер життя. От там Ерік Фромм описував це в таких термінах некрофілії як протилежності біофілії, і як таких двох глобальних особистих орієнтацій. Тобто для Фромма біофілія проявляється в тому, що людина, яка змінюється, людина, для якої там цінна сама зміна, непередбачуваність, там розвиток, сам процес. А некрофілія проявляється в тому, що для людини насамперед виступає там порядок і незмінність. А де зазвичай максимум порядку у нас? Все правильно, на кладовище. Всі ці заклики до минулого, там, це мрії некрофілів. Заклики там до Сталіна, там, до Радянського Союзу, до пам'ятників люди чіпляються всерйоз. Що це пам'ятник він змінює? Що він міняє? Там до письменників, які вже померли давно, якісь претензії. Та хто їх наразі читає? Але люди там не усвідомлюють, що самі ж їх викопують, щось там з ними намагаються зробити, так це і є така некрофілія. Якщо з цієї точки подивитись на всі там наявні там громадянські розколи в суспільстві, теж зможемо побачити, що головна така розмежувальна лінія – це не стільки там з політичних підстав, а якраз розділяє біофілів і некрофілів. Ну, придивіться так з цієї точки зору. І тут важлива така ідея свободи, яка, по суті, може підтримувати власне життя, а від неї багато хто добровільно відмовляється, там, обмінюючи її там, на ілюзію там, гарантованої комусь безпеки, ну, там, ким гарантованою, там, роботодавцем, там, компанією, державою, там, чоловіком забезпеченим. А чому ілюзія? Ну, тому що там апріорі безпеки немає. Ну, наприклад, там агресія, вона є апріорі, там, вітальність є апріорі.
А безпека ні. Це те, що щоразу доводиться собі забезпечувати. Ну, там в дитинстві там ще, звісно, там батьки мали це робити, ну там робили як могли. Ну, як вміли, звісно. Але далі все, далі сам. Ну, а обмеження свободи, хоч і під гаслом порядку, це ж така не некрофілічна орієнтація. Тобто головна ідея – володіти владою, перетворити живе на мертве. Я усвідомлюю, що зараз такі стрьомні речі розповідаю, але реальність вона нам завжди така стрьомна. Це не означає, що я песиміст. Я якраз вірю, що життя в підсумку через асфальт проб'ється, тобто будь-яку склянку можна наповнити. І останнє зауваження, ось це омертвіння може бути таким вірусним. Ну, можна заражатися. Так буває, ну, там, що батько сам того не усвідомлює, чи там скаже якийсь там мертвий текст. А він такий, як установка, впишеться у свідомість і зупиняє щоразу там молоду людину, яка там вже виросла. Ну, то щось типу там, ну, у цьому світі вже все давно поділено, все визначено, все зрозуміло, ти така особливо не висовуйся, задовольняйся там тим, що маєш, будеш собі там спокійно жити. Або, ну, ти ж у мене там не красуня, не модель якась, то ж ти ж ці всі ігри там з хлопчиками залиш іншим, тобі потрібно там стати розумною, там головне вчись, працюй, там, і в такий там засіб зможеш чогось там у житті здобути. Ну і почасти то вона так, ну виросла, там вивчилась хорошу роботу, але там тільки у 30 років там вже зовсім очі не горять, не світяться, не блищать. Ну, тобто зрозуміло, що чоловіки не надто там, ну, за такі згаслі очі можуть, ну, реагувати. Стосунки не складаються. Ну, може, там не модель, але так дивишся, ну, цілком гарна, красива. Просто вмертвили трохи, ну, тобто з добре, напевних спонукань, або там від власного там невігластва. Ну, і потім у психотерапії розбираємось. Ну, ось про що річ. Да й просто в атмосфері такої некрофілії легко самому згаснути, ну, там, чомусь живому. Це ось так, як один там зіпсований апельсин там всю коробку може зіпсувати. Ну, давайте ще до енергії лібідо, енергії ероса звернемось, по похідній якої ми можемо бачити це через сексуальність або творчість. Ну, власне, творчість – це і є така здорова сублімація сексуальної енергії, ну, там, за Фрейдом. Що цікаво, ви можете і купувати цю енергію, але на сьогоднішній день це одна із найдорожчих енергій. Там обмінюватися можна. Часто чоловіки більш орієнтовані на сексуальну енергію, а жінки на емоційну. Так і відбувається такий собі взаємообмін. Він їй сьогодні квіти, там теплі слова, вона через там кілька днів йому там сексуальний вечір, якусь гру. Ну, там, це приклад. Але якщо достатньо грошей, можна просто купувати, але якщо питання про якість, то це буде дорого. А якщо недостатньо, ну, необхідно проробляти там деяку роботу, щоб самому ставати джерелом цієї енергії. Благо є багато сфер, способів знаходження в собі цих ресурсів. Там гештальт підхід, наприклад, пропонує такі 5 основних сфер для знаходження в собі цих ресурсів, ну, як, власне, і тих, про які говорили там в попередніх уроках. Тобто ресурси сенсу, цілеспрямованості.
Тобто емоційна сфера, інтелектуальна сфера, соціальна сфера, фізична сфера і духовна сфера. Це якщо вам там цікава психологія, психотерапія, ну там для життя, професія. Ось у нас є там ціла така програма життєтворчості. Ну, там можете взяти для себе безкоштовну консультацію з викладачем, там вона триває там 30-45 хвилин. І вже на цій зустрічі зможете скласти там план щодо ваших життєвих чи професійних цілей, а ми вже покажемо там покроково, як ви до цього зможете прийти. Ось. Що стосується способів знаходження в собі там цих ресурсів вітальності, блага, їх безліч, починаючи від там проведення часу в хорошій компанії, там туристичної активності, співу, там караоке, занять сексом, чого завгодно. Давайте я вам запропоную одну таку просту, але ефективну сферу – це ігри. Я розумію, що там люди там дорослі дивляться, <clears throat> які ще ігри, це ж там для дітей, ну, усі там дорослі серйозні, але дивіться. Так, все правильно, гра – провідний там вид діяльності дошкільнят, провідний спосіб пізнання навколишнього світу, але далі вона перестає бути провідним видом, але не перестає бути важливим видом діяльності впродовж усього життя. Я протягом довгих років веду опитування в начальних групах на наявність ігор у їхньому житті і помітив, що соціально успішні люди грають у ті чи інші ігри. <clears throat> Далі цікаво, якось розмовляв з сексологом, і в них є така цікава інтервенція під час роботи там з парами, в яких пропадає сексуальне бажання. Вони пропонують їм пограти в ігри. І не в ті там сексуально-рольові, в звичайні ігри. Там хоч у дурня в карти там, ну, зіграє, якщо він поспіль програв там кілька разів, одна ж, ну, то ж одразу зрозуміло, хто в парі дурень. Ну. Тобто від гри піднімається збудження завжди. Французький психолог і антрополог Роже Калуа розділяв існуючі ігри на класи. Ігри побудовані за принципом змагання, до них там належить більшість спортивних змагань. Далі ігри засновані на грі випадку, тобто кістки, нарди, лото. Далі ігри, що порушують наше нормальне сприйняття, тобто атракціони, парашути, серфінг, ну і інше. І ігри, що створюють таку собі альтернативну реальність, такі як театр, танець, ну, мистецтво загалом. Ну, тобто це ось вам джерела, щоб самим стати джерелом вітальності. Змагання, танець, пісня, подивіться, скільки там завжди такої вітальності, сексуальності, сексуальної енергії. То все життя гра, пограйте, спробуйте.
У мене на цьому все. Дякую за увагу, власне, за вашу психічну енергію. Гарного часу, ресурсного всім стану. Ми тут обговорили основні групи ресурсів, а в практичному відео до цього уроку зможете зробити практику усвідомлення ваших особистих ресурсів і подивитись, за рахунок чого ви зможете обов'язково прийти до того, до чого зараз йдете, там, до ваших цілей, планів. Знов ж таки, всього блокнот і ручка, зробіть цю вправу. Успіхів!